У нас было два квадрокоптера, мы были вообще самые богатые ребята, наверное, на, на всю округу. Вертухи на тих мавіках крутять, як орки стонуть. Це музика для моїх ушей. Ніхто не буде любити поліцейського, москалів дофіга. Там, ну, конвейер смерті. Западло, як це так, мене виженуть з війни. Треба звільнити всю землю. К оркам прийшло сто людей поповнення. Ну, наші всі пацани кажуть, зашибись. сто чоловік, ща переварим.
Так, якась антенна, ти бачиш? О, хорош!
Зараз працюємо в напрямку міста Торецьк, і одночасно над Торецьком висить, ну, добрих три десятки, мабуть, різних літальних апаратів наших союзних сил. Кожен дає картинку онлайн. Це обізнаність, без якої дуже-дуже важко воювати. Вже не сорок другий рік, коли там хтось пішов, полетів літак, зробив фотку, поки він повернувся, поки фотку роздрукували. Та зараз так воювати не можна. Сили оборони давно вже літають, вони вже там вертухи на тих мавіках крутять і бочки, і петлі, і всі остальні фігури <laughs> вищого пілотажу. Більш вдале, більш якісне застосування безпілотників і раніше ми почали, ніж наші супротивники. Це дало нам можливість в багатьох аспектах вистояти проти дуже потужного ворога. Геть не та війна, що була в двадцять другому році. І ми, відповідно, мусимо змінюватись, бути в тренді військовому. Тому з нещодавних часів керівництво прийняло рішення, що ми з нашого веселого, можна сказати, Б Т Г Р військовими рамками, батальйон тактичної групи, розширюємось до бригади в складі трьох полків. Це декілька тисяч особового складу, знову ж таки, всі патрульні. У нас будуть декілька напрямків, на яких ми будемо працювати. Але ми це робимо, що є ексклюзивом, як на мене, не отрываючись від производства. Тобто ми одночасно і воюємо, ми питаємося стримати місто Торецьк, допомогти силам оборони всім, що там задіяні. Хлопці ще у нас два полка на інших напрямках діють, але в той же час ми розширюємось, ну, як на стероїдах, можна сказати, приблизно в п'ять-шість разів збільшуючи нашу кількість. У нас дві мінометні батареї, у нас батарея гаубиць.
Особливо улюблений нами трофейний град. Десь під Балаклеєю, здається. Ми його роздобили, і з тих пір він розвернув, грубо говоря, в інший бік, і він стріляє в бік ворога. До тридцяти років я не мріяв ні про які погони, форми, я не розумів, що це таке. До чотирнадцятого року. В чотирнадцятому році так вийшло, що прийшла біда на нашу землю, і трошки я приймав участь там десь в партизанських отрядах, потім трохи по волонтерству, а в п'ятнадцятому році був мобілізований в настоящі Збройні сили. І так мені та штука вся понравилась, що зрозумів, що без форми і зброї вже тяжкувато буде якось. Тому пішов в патрульну поліцію. Нас двадцять третього підняли по бойовій тривозі, роздали зброю. Ну, ми отримали команду всім озброїтись. У нас були відпрацьовані плани, що робити, якщо приходить велика війна. Потім була Київська область, операція, куди мене не пустили, я страшенно бісився і з керівниками своїми трошки сперечався навіть. Там у мене будинок біля Житомирської траси, і орки не дійшли шість кілометрів до нього. Я купу разів питав своїх шефів, з якими у нас максимальна взаємодія, максимальне розуміння, і начальник департаменту генерал Жуков, він сам атошник сімдесят дев'ятої бригади, десантник, прошедший безліч важких боїв. Я говорю, шеф, ну що ж ви мене не випускаєте? Ну вже мій досвід не знадобиться, ну я ж все-таки армійський командир роти. І Білошицький Олексій Георгійович, заступник, перший заступник його набрав мене і каже: Вася, битву виіграють солдати. Війни виіграє той, в кого краще з логістикою. Все, тоді я подзавалив. А на той же момент Житомирська траса була перекрита, і тільки по Одеській трасі відбувався весь стратегічний рух. З Києва евакуювались дитячі будинки, посольства і так далі. На Київ завозилась зброя, завозились колони військових і так далі. А це моя зона відповідальності була, ну, мого підрозділу. Тому ми безліч кілометрів там намотали. І гуманітарка, і озброєння, і евакуація, повторююсь, і евакуація з Бородянки. Ну, там, коротше, багато задач виконували. А потім, коли вже трошечки стало нам полегше, коли вибили з Київської області орків, вже мене нарешті відпустили з п'ятнадцяти патрульними на той час, сказали, що може взяти п'ятнадцять людей з собою. І ми поїхали на південь, на межу Миколаївської і Херсонської області. Там у нас было два квадрокоптера, мы были вообще самые богатые ребята, наверное, на, на всю округу. В одному окопі може сидіти два поліцейських, три десантника, і ще й хтось там з Альфи Ес Бе У, наприклад. І ніхто не цурається потиснути руку чи там поділитись цигаркою. Найстрашніше командирське прокляття у нас – я тебе вижену з війни.
І це вважається вообще западло, як це так, мене виженуть з війни. Пишаюсь всіма. І нашими медиками, і нашими мінометниками, і артилерістами, і аеророзвідниками, і ударними безпілотниками, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Основна наша фішка – тут ніхто нікого не тримає примусово. Всі добровольці. У нас коефіцієнти ураження такі, що якби, ну, не стидно і прийти до дорослих бригад Збройних сил України і сказати, у нас вот статистика вот така. И все говорят, вот тогда еще раз здравствуйте, теперь поговорим серьезно уже, нормальные ребята. У нас є досвід, коли мінометна батарея сварилась з еф пі вішниками. Десь був орк якийсь, куди вилетіла еф пі вішка, а мінометники перші його вбили. А еф пі вішка ж камікадзе, вона вже в повітрі, і пацанам жалко, що ну, все, немає її куди застосувати, вже треба буде просто її там десь кинути, щоб вона впала і взорвалась. То трохи тут у нас на повишених тонах розмовляли. Москалів дофіга, вони не соромляться кидати людей на убой. То, що вони відправили тридцять, із них добігло до рубежа п'ятнадцять чи десять, ну, для них це припустимі втрати. Ми так не можемо людьми розкидатися. Дані розвідки, і перехватів, і свідчення полонених кажуть, що там ну, конвейер смерті. Перехвати, як орки стонуть, це музика для моїх ушей. Це прекрасно просто. Ну, там їм дуже важко. І їх не шкода, оскільки ну, ми ж чогось не приїхали в Уссурійськ, чи в Калінінград, чи куди-небудь. Ми у себе вдома. Сиділи б вони у себе в Костромі там де-небудь, взагалі не цікавили б нас. А так, ну, раз приїхали, хай попомирають трошечки.
Начинайте работать. Хоть начинайте, уже все смотрят, на нас смотрит вся Россия. Этот еб... час кончен. Над нами, сука, угорают в Европе. Начинайте, сука, их убивать. Грузин, не слышу твоей работы в рации. Давайте, мужики, все смотрят на нас, звонят. Не кому-то, сука, другим, а на нас. Давайте, парни, начинайте работать со шмелей. Начинайте чистку, ё в рот.
Коли ворог якісь гадості задумав, а ми не дали йому можливості дійти до наших порядків, щоб вступити в стрілецький бій, ми його розбиваємо на підходах, то значить всі учасники процесу свою роботу виконали якісно. Це нема такої війни, яка колись почалась і ніколи не закінчилась. Окрім війни патрульних. Оскільки в день перемоги нами в останній день всі попишаються, скажуть, молодці, а тепер знімайте цю камуфляжну форму, вдягайте темно-синю і розказуйте причину остановки.
Чого це ви тут стоїте, а трукам не трукам, а що то за знак, а де кашкет, а де жетон і так далі. Це нормально. Ніхто не буде любити поліцейського, бо поліцейський штрафує, там, наприклад, за непристібнутий ремень чи там, за водіння в нетверезому стані. Це ми філософськи до цього відносимось. Через втому, через подбадрювання, через енергетики, каву і матюки у ребят настрой дуже бойовий. Я хочу після закінчення війни зайняти посаду начальника патрульної поліції Криму. Тому є ще над чим попрацювати. Треба звільнити всю землю і Крим в тому числі. І, і там можна вже буде собою попишатись чуть-чуть, вже і до пенсії служити.